Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Я прочитала книгу «Арабески» Сергія Жадана і хочу поділитися з вами думками про цей текст. Найперше зазначу, що е, я дивлюся інтерв'ю Сергія Жадана, намагаюся не пропускати кожні якісь нові випуски, коли він десь з'являється, щось розповідає, і е, він означував е, ці тексти, власне, і цю книгу як е, найсильніше, найкраще написане ним. Для мене особисто знайомство з текстами Сергія Жадана розпочалося із його поезії, поетичної збірки «Життя Марії». Це був початок війни, дві тисячі чотирнадцятий рік, потім, здається, у п'ятнадцятому якраз вийшла та перша його така збірка поезії, присвячена тому часу. І загалом потім наступні збірки я читала його поетичні, і абсолютно сильний, як на мене, текст «Інтернат», і потім продовжила знов поезією, і зараз ось цією короткою прозою. І для мене в усіх оцих його текстах, про які я зараз сказала, це від дві тисячі п'ятнадцятого і до зараз, тобто от майже таке так десятиліття, однаково всюди є дуже великий біль, є багато про людей, про війну і про ці якісь краплинки, такі надії, які ніби десь є, а десь їх і немає, бо ті люди не розуміють, яке буде далі майбутнє і куди рухатись далі. І не кожен із тих героїв, ліричних якихось героїв, героїнь розуміє оце якесь світле майбуття. Але подекуди ця надія є і про любов, і про стосунки між людьми. І вони означуються мною, от в принципі я в усіх цих текстах це бачу, і для мене дуже-дуже сильним був текст саме Сергія Жадана, оцей великий роман його. Він про цю війну від чотирнадцятого року, яка розпочалась Росії проти України, і в тексті «Інтернату» дуже сильно і потужно якраз описано моторошно і так дуже затуманено, я б сказала, прям по відчуттях просто цього холодного, якогось морозного такого і пронизуючого дуже такого відчуття від усього взагалі, що там відбувається в тому тексті. І ця коротка проза, от вона так само про це, вона про людей війни, вона складається з таких, ну, клаптиків для мене, тобто ці історії – це такі маленькі клаптики, які поєднуються так, в якесь таке одне полотно, яке, в принципі, просто показує людей, які живуть в цей час тут поряд з нами і мають оці свої якісь думки, переживання, емоції. Це люди, які живуть у війні. І ці історії, вони не дають сильно розігнатися, тому що так, це такі коротесенькі дуже історії, і, звичайно, не встигаєш дуже поринути в текст, як він уже закінчується, і лишається десь такі ніби недописані якісь три крапки, ну, уявні, тому що в кожному тексті стоїть своя крапка, але є якісь такі продовження, які просто ем, десь в голові починаєш промірковувати і думати, ем, що далі, е, що далі у цих людей е, буде чи не буде. І так само, в принципі, Сергій Жадан е, казав, що так, це про Харків, але в принципі, як в одному з інтерв'ю зауважували, що насправді там десь лише е, ну, один раз десь тільки десь так промайнуло, що це Харків, і насправді можна будь-яке місто поставити і розуміти, що історії, вони десь все одно паралеляться і однаково можуть бути відчуття людей, так, які на фронті, які поза фронтом, які чекають когось, які якось не вирішили ще в голові для себе багато питань і в яких багато болю всередині, і від того всього, що відбувається довкола. І, відповідно, підставивши якесь інше місто, можна розуміти, що це от так само ці всі історії. Хоча Сергій Жадан – це, звичайно, та людина, яка писала про Харків, і я переконана, що це не вигадані історії, це моя особиста думка, що він писав це все, списуючи реальні історії, які він бачив, які були поряд з ним десь. І в цій книзі є малюнки, це авторські малюнки, і так само це дуже так означує цю книгу, і вона цим стає такою більш щоденниковою і дуже персональною, і дуже такою особистою, і сповненою е, такого дуже сильного також болю, тому що це про своє місто, яке обстрілюється. Сергій Жадан від початку повномасштабного обстрілу, обстрілів, повномасштабного наступу Росії на Україну був у Харкові. Я пам'ятаю, читала його завжди щоденникові ці записи, будучи в Києві, і якось все одно воно так дуже відгукувалося, він щодня писав це, і Відповідно, я відтоді розуміла, що от буде якась точно прозова книга, і я дуже чекала, що він от напише якийсь текст. Я зараз от ще все одно дуже чекаю якусь велику прозу від Сергія Жадана. Я сподіваюся, що він напише ще якийсь от великий такий текст. У цій книзі я от зупинялась на цих малюнках і дивилася, ось, наприклад, росіяни потрапили в наш колишній будинок, чотирнадцяте травня, двадцять четвертий рік. І так само тут є е, Часів Яр, весна двадцять четвертого року, до прикладу. І малюнок був тут вокзалу, я пам'ятаю, от, наприклад, житлова забудова, зима двадцять третього року. Донецька область, двадцять третій рік. Ну і, власне, далі так само він пише. І насправді воно дуже доповнює і якось дає відчуття того, що тут абсолютно немає вигадки. Це те, що прожите, пережите автором, записане, і від того я розумію, що для автора, очевидно, це такий ем, текст дуже сильний, тому що це певна така особиста історія, і е, що стоїть за цими ще навіть написаними просто рядками, реченнями, це долі цих людей, це е, глибокі, трагічні і е, такі довгі історії, так, які тут просто описані короткими такими е, штрихами, короткими замальовками, короткими такими історіями. Ось, тому я обов'язково мала купити цю книгу, прочитати, в тому сенсі, що я дуже хотіла це зробити. Я чекала, коли, власне, Сергій Жадан напише якусь книгу, ось зараз же після початку повномасштабної війни, і е, його поетичні збірки я купувала. І зараз, звичайно, я одразу е, купила собі цю книгу, коли з'ясувалося, що от вийде так його якийсь такий текст уже прозовий. Це коротка проза, тут дванадцять оповідань, і зараз я вам прочитаю один уривочок. Це історія про те, як Марадона колись у футболі забив гол рукою, і якою була та перемога, так? І Сергій Жадан у цій книзі пише, згадуючи ту історію, вустами героїв цієї книги про перемогу. Чому він великий? Тому що переміг. Він переміг, розумієш? Переможцям багато чого пробачається. Не все, звісно, але багато. Перемога, вона обеззброює, оскільки ти дивишся на того, хто переміг, і розумієш, на що він був готовий.
На що він був готовий? Та на все. Вийти і вирвати цю чортову перемогу, як серце з грудей. Рукою, головою, зубами, нігтями. Подивись на нього тепер, ось тут, коли вже все скінчилось. Які до нього можуть бути питання? Просто вийти і зробити так, як потрібно, не лишивши ворогу жодного шансу, нікого не слухаючи, нікому не вірячи, ні перед ким не виправдовуючись. Узяти і вирвати, як серце, як рибу з ріки, і все. Потім хай питають, хай ображаються, перемоги не скасовуються. Поразку можна пояснити, проте, як правило, неможливо виправити. Ясно? Ясно. Це арабески, які Сергій Жадан е, оприлюднив у дві тисячі двадцять четвертому році. І таким чином, мабуть, продовжуючи якраз ті арабески, які були видані тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, Хвильового, я абсолютно навіть не збираюсь ні порівнювати, ні взагалі якусь паралель проводити. Просто це ніби така е, історія продовження цього е, тексту про Харків і загалом історії Харкова, якою вона є, і це ось минуло століття майже, і відповідно ось так історія продовжується, і такою вона є зараз. Тож, такі мої думки про цю книгу Сергія Жадана. Пишіть, чи читали, чи маєте намір прочитати. Я рекомендую, але зараз кожен вирішує сам для себе, чи може він читати тексти взагалі про війну, досвіди людей про війну. Я намагаюсь купувати такі тексти, читати і рекомендую вам так само, наприклад, ознайомитися із цією короткою прозою. Дякую вам за увагу. Бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних і пишіть в коментарях, чи читали ви цю книгу, чи плануєте читати, і що загалом зараз читаєте. До зустрічі!